З приходом зими пташкам стає все складніше знаходити собі їжу, а з приходом морозів і великих снігопадів це стає зовсім неможливим. Тому люди повинні їм допомагати та підгодовувати їх.
Тож сьогодні, малята, я хочу вас запросити до пташиної їдальні. Але спочатку хочу вам розповісти, чим можна годувати пташок, а чим не можна. Птахів не можна годувати хлібом, особливо свіжим. Це викликає розлад шлунку. Іншими словами, у них починає боліти животик. Також не варто давати їм пшоно, смажену та солону їжу. Годувати слід насінням соняшника, гарбуза та дині, зернами пшениці, ячменя, вівса та шматочками ягодів або фруктів. А також, дітки, можна їх годувати не солоним салом. Тож тепер ви все це знаєте, і ми можемо відправлятися у пташину їдальню.
Подивіться, скільки пташок сюди прилетіло, і всі вони дуже хочуть поласувати смачненьким. Давайте ми з ними познайомимось ближче. Це горобець, а це голуб. Це, дітки, сорока. А ця пташка називається синичка. А це ворона сіра. Давайте тепер повторимо, чим можна годувати птахів. Оберіть правильну картинку. Що ви дасте пташки? Чіпси чи гарбузове насіння? Насіння соняшника чи хліб? Печиво чи горішки? Молодці, малята! Тепер ви знаєте, чим правильно підгодовувати пташок, щоб їм не нашкодити.
Дякую вам, малята, за увагу! На сьогодні у нас з вами все. Заняття закінчилося, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!